Бачите, які знайшов. Такі от красені, чистенькі, як має бути. І це знову, ну, вже у нас є. Не встиг дійти, вже знову маленькі, гарненькі. Друзі, тут їх дуже багато. Іду над дорогою. Така от дорога. От далі трава. Траві, звісно, вони ростуть, але зараз не видно. Поки що переходимо на іншу сторону і вертаємось назад. Знову. Може, щось буде видно, а може і не буде. Але сама ситуація в чому, що ми з вами йдемо над дорогою, отак от, і збираємо гриби. І їх тут реально хватає, щоб поїхати набрати, заготовити якусь жаренку чи ще що. Ради того, щоб сходити по гриби, завжди з'являється таке настроєння хороше. Ось ви пройшли, подивилися, щось знайшли, щось не знайшли. Ну, сама ситуація, що просто дуже, скажімо так, багато їх є. О, от, дивіться, буквально пройшли і вже знайшли. На дорозі прямо ростуть.
Тобто йдете собі і відпочиваєте, і настає, дивіться, який красень. Тільки що. От. А біля його листочок такий похожий, як гриб. Ой, дивіться, не встиг положити. Знову слідуючи. Ось. Бачите. Опа. Ваша тільки задача може заключатися в тому, щоб ви уважно дивилися по сторонах. Все. Йдете собі і збираєте. Ось. Дивіться. Опа. Є один ще. А туди теж дорога йде. Вже в ліс тягнеться. Не будемо туди йти. Повернемося назад. Переїдемо в інше місце. Можливо, там ще щось знайдемо. Бачите, які ростуть. А це нес'їдобне, а може й полус'їдобне, не знаю, я таких не беру. Так, недалеко я відійшов. Дивіться. Друзі, скільки їх тут черенами ростуть. Один, два, три, чотири, п'ять. На одному місці. П'ять штучок. Так, дивіться, друзі, знову от такі от грибочки. Опа. Знову слідуючі.
Все складаємо в пакет. Так, от ще один. Йдемо далі. Йдемо далі. І дивимося, що ми бачимо. Знову. Так. Мухомори. Помилився, думав, білий гриб. Далі щось не видно. Ніяких їстівних грибів. А ні. <laughs> Ось дивіться. Опа. Є. Так. Так, можна повертатися. Далі йде болото. Дорога. Ну, вже не видно. Тобто будемо вертатися далі по стежці. Так, оце шукав гриби. Дивіться, <laughs> під'їхав. А вони от. Вон мотоцикл стоїть. А вон вони. Молоденькі, прямо на дорозі. Під колесом. Прямо під колесом, дивіться.
От колесо. І тут навіть не, не побачив спочатку. Зараз знову. Так от буває. Так що перш ніж їхати вперед, можу пройти продивитися так. Ага. Вон знову два штучки. Все було б нічого, якби, <laughs> дивіться, ще один. А тут ще один. Один на одному. От, дивіться знову. Так от, друзі. Збираємо гриби. Вони один на одному ростуть. Вон дивіться, що ми тільки тут йшов, не побачив. От знову. Опа. Раз, все. Йо-моє. Тут он ще один. Дивіться. Ходив, ходив і не знайшов. Прийшов і ще раз знайшов. Вон ще один. Та йо-моє. Тут ще он один. Що ну тільки тут проходив. Не побачив. Дивіться, скільки їх, йо-моє.
Там бачу ще один. Всі молоденькі, гарненькі. Дивіться, от ще один. Так, все пособирали. Можна їхати далі. Тут уже не видно. Отак от. Добре, будемо далі. Так, знову вийшли на дорогу. Так, і йдемо. Шукаємо знову грибочки. О, дивіться які. Поїв. Поїли, коротше. Так, збираю. Так. Ну, от такий от грибочок. Есть. Дивіться, ще один. Так. Так от. На одному місці. Один на одному ростуть гриби. Так, дивимося. Ось знову знайшли один. Так. Вкидаємо. Тепер йдемо далі. Що ми бачимо? Вон знову. Ще один. От знову. Так, скрізь.
Я маю. Опав. Рухаємося далі. Дивимося по сторонах. Роздивляємося. Обично вони ростуть в папоротниках. Ось дивіться, бачите. Тут ще один. Молоденький. Просто мусиш кожну передивлятися, щоб побачити, чи щось не загубив. О, дивіться, знову таке місце дуже хороше. Це я тільки. Ось дивіться, яка здорова <laughs> зелениця. Дивіться, от одна. Опа. Так. А дивіться, друга. А вон дивіться, третя. Так, зараз ще пройдемо, може ще щось знайдемо.
Такі от, друзі, гриби ростуть. Добре, йдемо, забираємо все, що по дорозі нарізали. Так, ну і далі найду, знов щось знов зазніму. Так, друзі, заїхали ми в густу таку місцевість лісисту. Сильно такий густий ліс, молодняку багато. О, значить, що ми тут знайшли? Ось дивіться, зеленичка. Ось така гарна зеленичка. Так, далі дивимось. От грибочки. Польські. Польські заячі, як їх тільки не називають. Так. Так, ще один. Так. От ще один. І тут ще один. Дивіться. Тут ще один. Все чистенький, гарненький. Зараз все до пакета позбираю на кучку. От, дивіться, пакет стоїть. <laughs> Біля пакета гриб. Знову. Так, зараз це все позбираємо. Так. Знову знайшли такий от польовичок. Грибочок. Польовичок. Так, продовжуємо далі йти. Шукаємо гриби. Поки що намеку на те, що ми знайдемо гриба, немає. Ну нічого. Продовжуємо наш пошук. Так, знову знайшли от польовичка. Да. І далі продовжуємо наші пошуки грибочків.